Продажі у нас Honda CR-V 2009 року випуску. Вона свіжо пригнана з Європи, повністю розмитнена, сертифікована, готова вже до постановки на український перший облік. Має двигун 2 літра бензина, 110 кВт, 150 кінських сил на автоматичній коробці передач і на повному приводі. Має дуже круту комплектацію, що все включає в нас лінзовану ксенонову оптику, омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски, повний хром-пакет по колу, релінги на даху. Салон у нас виконаний з велюру, він в дуже збереженому в нас стані. Також у нас повний електропакет, електрорегулювання та підігрів та складання дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчик світла та сенсор дощу, бортовий комп'ютер, велика у нас навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка. Також присутні підігріви передніх сидінь, повністю панорамний дах, дуже круто виглядає. Задній ряд у нас виглядає ось так, він також дуже просторий. В багажному відділенні у нас присутні по всі полочки, також повний комплект, шторка, аварійний знак. Також є в нас датчики парковки задні. Дійсно збережена Honda, рівненька по кузову, має повну сервісну історію, тому приїжджай і купуй. Також ти її можеш придбати в кредит або в лізинг. А наш автомайданчик знаходиться за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія PICK UP AUTO.